Drums keep pounding a rhythm to the brain. La-di-da-di-dee. La-di-da-di-da. Drums keep pounding a rhythm to the brain. La-di-da-di-dee. La-di-da-di-da.
Добрий день, шановні підписники, глядачі, випадкові глядачі. Тільки що ви могли бачити короткий огляд нашого виробництва. Ми є Chyzh Wood, Чиж меблі Мукачево. Основне наше направлення — це виготовлення меблів. Наш досвід вже більше 25 років. І вже четвертий рік ми виготовляємо дошки Садху. Що таке дошки Садху для випадкового глядача? Дошки Садху — це дошки з цвяхами, які за рахунок практик на них, тобто стояння або лежання, стимулюють нашу нервову систему, збільшують кровоток, за рахунок чого покращуються метаболізми, знімаються усталості днівні якісь після перегрузок. Також доски Садху, особисто я, для мене чим вони були відкриття і що вони зробили, за рахунок них я приборкав свій розум і здобув спокій. Ну, це вже більш детально можу розказати, кому буде цікаво. Ви можете під цим відео або в директ написати свої запитання. Дошки ми вже, як я виготовляємо четвертий рік, і я є пересічний громадянин, тобто виробник, ніякий не йог, не практик, не духовний наставник. І спілкуючись зі своїми клієнтами, я дійсно переконався, що вони працюють. Тож те, що пишуть мені люди, ну, це не видумаєш. І сам я пережив цей опит і переживаю до сих пір. Тому рекомендую як мінімум ознайомитись, піти десь на практику, постояти, а краще, звичайно, придбати. Чому саме Садху Easy? Так само ми, як всі, починали з дерев'яних квадратних дошок, притримуючись традиції, в принципі, дерев'яні, квадратних немає, але дерев'яні дошки в нас ще є, як динамічні, так і статичні, бамбукові. Ви також з ними можете ознайомитись за посиланням в шапці профілю або в нашому самому профілі, там є куча відео, фото, можете задати питання. Чому саме гнучкі дошки Садху? Це матеріал Єва. Хтось його називає резина, хтось його називає каучук. Єва — це скорочення від його компонентів етил, вініл, ацетат, наче, точно не пам'ятаю. Чому саме вони? Крім того, що цей матеріал є виносливий до води, до сонця, до температур, до зовнішніх подразників і пошкоджень. За рахунок його гнучкості він підлаштовується під рельєф тіла. За рахунок своєї пружності йде більша глибока практика і більша площа тіла взаємодії з цвяхами. За рахунок цього практики більш ефективніші і більш глибокі і якісніші. Це я можу повністю вам заявити з повним відповідальністю і провірено. Вже провіряється, ми, напевно, вже більше півроку, як почали працювати з цим матеріалом. І вироби тільки покращуються. А зараз я хочу провести невеликий краш-тест, поки то, що знаю, і теж мене багато за це питали, як дошки до падінь. То, що коли падає дерев'яна дошка, вона ламається сама, вона пошкоджує поверхню, на яку падає, вона травмує кінцівки, не дай Бог. А дошечки Садху Easy, крім того, всіх вище перерахованих переваг, дуже добре переносять падіння різного плану. Тобто їм вони як не пошкоджують ні поверхню, ні... Ви можете побачити, що дошечка, ну, трошечки в нас тут не убрано, але не пошкодили ні поверхню, не пошкодились ні самі доски. І всі щасливі, здорові, довольні, без втрат. Тому будуть у когось питання, звертайтеся. Всім мирного неба, здоров'я, на зв'язку.